All summer and after fall, I'll
Сьогодні найзагадковіше свято Halloween, і ми не можемо обійти це свято, а особливо ляльку, яка ідеально підходить під це свято, лялька Гарсель. Вона створена, щоб вбивати та перемагати. Уявіть собі цю прекрасну і в той же час моторошну даму, яка, поклавши голову на подушку між вашими простирадлами, в одній гарній спідній білизні. Неможливо встояти, правда? На відео ви бачите, як ця лялька виглядає без гриму. Лялька Гарсель – нова модель серії Inspiration серія. Ротова порожнина з рухомою щелепою та язиком, що імітують справжній жіночий рот. Її голова та все тіло виконані з платинового силікону медичного типу, він є повністю безпечним та нетоксичним. Цю ляльку ви знайдете на нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк.